Складна ситуація на Сумщині, дронова війна та зміни в Зе Ес У. Головнокомандувач Олександр Сирський провів зустріч із журналістами. Розповів, на Сумщині вдалося стабілізувати оборону. Ворог зупинений на лінії Кіндратівка-Юнаківка. Водночас на Донбасі тривають активні бої, зокрема на Лиманському, Покровському і Добропільському напрямках. Росія намагається прорватися до Костянтинівки. Щодо спроб ворога південніше Покровська вийти на адміністративну межу Донецької і Дніпропетровської областей, то, на думку Сирського, це має не так військову, як психологічну пропагандистську мету. Водночас головнокомандувач Зе Ес У заявив, що не можна виключати можливість нового наступу з боку Білорусі. Обговорили і кадрову проблему у війську. За словами головкома, на території України перебуває шістсот дев'яносто п'ять тисяч окупантів. Росія веде війну на виснаження, а ми відчуваємо брак резервів. Мобілізація є необхідною, як і реформа Те Це Ка. Також головнокомандувач зосередив увагу на протистоянні ворожим дронам. Для боротьби з шахедами ключовими нині залишаються мобільні вогневі групи, які знищують до сорока відсотків дронів. Адже Україна відчуває дефіцит зенітних ракет. Також розвивається легка та армійська авіація, зокрема завдяки підтримці міжнародних партнерів. Триває й робота над удосконаленням засобів радіоелектронної боротьби. На Сіверському напрямку ворог щодня штурмує наші позиції, атакує з авіації та б'є з артилерії. Найважче на передньому краю піхотинцям, щоб у них була провізія та боєкомплект туди, куди не заїде машина, летять наші дрони. На окремих ділянках саме завдяки великим безпілотникам наші захисники мають Б К, щоб зупиняти росіян. Далі в сюжеті буде ку ар-код, за яким ви можете допомогти десантникам із купівлею нічних дронів у рамках проєкту «Друзі Де Ше Ве». Із передової Владислав Круглов.
Це міні-майстерня у нас знаходиться. Тут дрони ремонтуються, невеликі пошкодження на дронах, які були на бойових завданнях.
Десантники вісімдесят першої бригади, які тримають оборону на Донеччині, показують місце ремонту великих дронів. Саме тут їх чистять, заміняють пропелери, перевіряють електроніку, заміняють деталі.
Був замінений підсилювач, тому що з часом вони під, також під дією там ворожих ребів можуть виходити з ладу. Вони періодично замінюються. Цей дрон вже майже готовий і на днях поїде до хлопців на позицію вже працювати.
«Вампір» – так цей дрон називають військові. До війни використовували у сільському господарстві. Він призначений для підйому великого вантажу. На війні ідеально підходить для багатьох цілей.
Дана система – це для провізії, для ураження цілей, Боєприпаси кріпляться от сюди і скидаються на м, жирні цілі, такі як танчики, БТРи е, і піхоту.
Це може бути як танкова міна, споряджена для скиду, так це можуть бути там різноманітні бомби. Здебільшого ми вилітаємо, якщо це звичайний нічний виліт плановий, то ми вилітаємо для знищення ворожих бліндажів.
Оскільки дрон багатофункціональний, у перерві між бойовими вильотами пілоти щодня доставляють провізію та боєкомплекти на передній край, туди, куди не доїде жоден транспорт.
Хлопці кидають заявку, що їм треба. Ми це компонуємо все в спеціальні тубуси, щоб при падінні провізія вціліла. Чіпляється це все на спеціальну систему скиду знизу вампіра.
Безпілотник завдяки своїм габаритам дуже помітна ціль, тому використовують його лише вночі. Та є ворожий РЕБ, який працює постійно і глушить відеосигнал. У такі моменти у дроні спрацьовує функція «додому» і птах повертається. Та полює ворог на вампіра і фізично.
У точці скиду на нас зайшов ворожий мавік і намагався нас збити своїм скидом. Ну, в них нічого не вийшло, вони промахнулися, ми швидко зреагували.
Десантники кажуть, ремонт лише одного безпілотника – це десятки тисяч гривень. А ще бійцям потрібні нічні мавіки для розвідки. Тож допомогти воїнам вісімдесят першої бригади у купівлі дронів-вбивць в рамках проекту «Друзі Д Ш В» можете і ви, відсканувавши ку ар-код на екрані. А поки ви донатите, вітання від захисника рідним.
Хочу передати привіт своїй родині, своїй донечці. Я обов'язково скоро приїду, ми побачимось. В неї скоро день народження, то я маю бути обов'язково на ньому.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Російська армія вночі атакувала безпілотниками південь Одеської області. Під ударами був Білгород-Дністровський, повідомив керівник Одеської О В А Олег Кіпер. Окупанти знищили місцеву станцію швидкої допомоги, яка обслуговувала майже шістдесят п'ять тисяч жителів. Це райцентр і чотири навколишніх селища. Один санітарний автомобіль згорів, шість потрощені. На щастя, люди не постраждали. Екстрену меддопомогу населенню надаватимуть бригади з інших станцій. У місті пошкоджені також житловий будинок, гаражі та автомобілі. Ліквідація наслідків триває. Як повідомили Сили оборони Півдня України, минулої доби в південних регіонах зафіксовано сімдесят два ворожі безпілотники.
На Донеччині напередодні від російських обстрілів загинуло двоє, серед них сімнадцятирічний хлопець, ще тринадцять цивільних поранено, повідомляє Нацполіція. По Слов'янську, де жертв найбільше, скинули чотири каби, по Краматорську – дев'ять. Там під завалами зруйнованої багатоповерхівки може бути щонайменше одна людина. Від авіації та дронів також потерпає і Покровськ, а ще ті, хто в ньому лишився. Зокрема, двох цивільних росіяни поранили з еф пі ві. В області, за даними Нацполіції, пошкоджено вісімдесят сім житлових будинків під залізним дощем і інші населені пункти регіону – Костянтинівка, Торецьк, низка сіл Дружківської та Миколаївської громад. Там, на щастя, без жертв. Херсонщину знищують дронами, артилерією та авіацією. Під вогнем тридцять чотири населені пункти, троє поранених. Ось це відео обстрілу в ніч на п'ятницю. Ворог поцілив по центру самого Херсона. Понівечений будинок прямо у своїй квартирі поранена вісімдесятип'ятирічна жінка. Пошкоджено об'єкт водопостачання, тому можливі перебої у частині Дніпровського, Корабельного та Центрального районів міста. Також у Кізомисі безпілотник скинув вибухівку на сімдесятитрирічного чоловіка. У стані середньої тяжкості він у лікарні. По всій області пошкоджені п'ять багатоповерхівок, одинадцять приватних будинків. Під ворожим вогнем опинилася і територія національного парку, повідомили в ОВА, щоправда, про який саме парк йдеться, не уточнили. Українські розробники дронів працюють над новими можливостями. Інтенсивність війни демонструє, як важливо забезпечити сили оборони ефективними Б П Л А. Російські війська відтягують свої стратегічні об'єкти і техніку подалі на тридцять п'ять-сорок кілометрів. Дотягнутися до них вкрай складно, тому нині необхідно збільшити дальність польоту та підвищити навантаження. Саме для цього команда Brave One влаштувала челендж для розробників. п'ятнадцять виробників випробовували польоти на сорок та більше кілометрів, а це вже має стати нормою на полі бою. Із тестування повернулася наша Христина Величанська.
Вони з'їхали сюди із різних областей країни, аби представити одні із найважливіших у нинішній війні експонати. Це імпровізована виставка виробників дронів.
Ми займаємося виробництвом дронів. Обладнання, яке пов'язане з дронами, це наземні станції, станції керування, ретранслятори, носії ретрансляторів, бомбери, тобто вибухівка, боєприпаси, тобто все, весь комплекс послуг, який пов'язаний з дронами.
Віталій показує сучасні рішення його команди – дрон, носій ретранслятора для забезпечення сигналу, а відповідно якісного виконання бойового завдання на великих відстанях.
Ретранслятор з носієм на базі десятидюймового дрона. Він дешевий, стабільний, в повітрі висить сорок дві хвилини, бистра заміна акумуляторів.
Команда Олександра займається особливо великими дронами і показує нам їхню багатофункціональну платформу.
Багатофункціональність її заключається в тому, що на базі цього коптера може бути реалізований дрон камікадзе, дрон-бомбер.
Тобто це квадрокоптер для доставки дрона «Камікадзе». Таке рішення дозволяє збільшити дальність польоту вдвічі. Половину шляху, тобто п'ятнадцять-двадцять кілометрів, летить великий дрон, далі він скидає маленький і той продовжує свій шлях до цілі.
Ми пристосовуємося до нових умов, що, ну, які нам кажуть військові, з якими ми спілкуємося, що все важче і важче знаходити цілі в доступності звичайних дронів камікадзе, що основні цілі відтягнуті далі на тридцять п'ять сорок п'ять кілометрів, і для цього необхідні якісь нові, нестандартні, комбіновані рішення.
Та чи не найбільше уваги до ось цієї розробки – це зенітний дрон, спроєктований для ураження шахедів.
Має бути обтікаємість, щоб він розвивав швидкість. Ну, конкретно цей дрон розвиває швидкість до трьохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Наразі шахеди літають десь двісті п'ятдесят.
Цей дрон на фінальних етапах тестування. Справжніх шахедів він ще не збивав, втім розробники роблять усе, аби здійснити свій задум. Чимало комплектуючих виробляють самостійно. Тут кілька камер, зокрема і тепловізійна, щоб бачити ціль вночі. Може піднятись на висоту до чотирьох кілометрів, і якщо все вийде, то це реальний засіб боротьби з сотнями шахедів, які за одну атаку запускають росіяни.
Якщо ми кажемо про вартість такої одиниці, в районі чотирьох тисяч доларів. Якщо ми кажемо про вартість шахеда, ну це цифри, які не, ми не можемо порівнювати. Там шахед – це сотні тисяч.
Утім, сьогодні ця команда приїхала для іншого випробування.
Демонструвати один із своїх виробів – шістнадцятидюймовий бомбер.
Адже цей захід – реальне випробування нових можливостей дронів. еф пі ві-бомбери з вантажем у п'ять кілограмів мають пролетіти на відстань до п'ятнадцяти кілометрів. Дрони «Камікадзе» мають показати, як із кілограмом ваги дістануться до точки ураження за сорок кілометрів. Бо саме з таким запитом найчастіше звертаються військові.
Ми не тестуємо сьогодні зв'язок, ми не залучаємо сюди РЕБ, тому що ключова задача – це протестувати фізичну можливість дрона занести корисне нав-, відповідне корисне навантаження на відповідну відстань.
І це за нестабільних погодних умов. Сильний вітер, час від часу починається дощ. Втім, це не лише перевірка власної ефективності. Результати тестових польотів підштовхнуть виробників до вдосконалення дронів. Крім того, це можливість показати розробки представникам сил оборони.
Це чудовий інструмент того, щоб познайомити виробника з військовим, е, де він одразу може побачити на практиці в полігонних умовах, як працює той чи інший виріб. Дуже багато підрозділів, умовно кажучи, ведуть полювання на ефективні засоби, бо, е, вони допомагають їм виконувати їхні задачі.
Скільки команд із п'ятнадцяти заявлених виконали завдання, організатори не кажуть, утім натякають, дрони переможці вже невдовзі працюватимуть по ворогу на полі бою. Христина Величанська, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Десятки тисяч українців із початком повномасштабного вторгнення Росії потребують протезування. Військові та цивільні. В Україні нині працюють близько сімдесяти центрів протезування, і пацієнт може обрати той, де йому зручно. Сучасний центр протезування відкрили у Черкасах. Працюють тут із німецьким комплектуванням, а державна програма компенсує витрати.
Підганяють під особливості ампутації, виготовляють і вчать користуватися. Протези тут роблять на сучасному обладнанні, індивідуальне для кожної людини. Комплектування німецьке.
У людини доволі коротка культя, вона міняється в розмірах, тому первинне протезування в нього силіконовий лайнер замковий. Лайнер одягається на культю, потім застибається протез і тримається.
Андрій Щерба у цій сфері працює понад п'ятнадцять років. Каже, захисники з ампутаціями нині хочуть такий протез, щоб можна було повернутися не лише до звичного життя, а й до побратимів чи волонтерства, тобто бути мобільними. А для цього спочатку треба призвичаїтися до тимчасового протеза, лише потім виготовляють постійний.
Треба спочатку обходити його, щоб сформувалася культя, і потім тільки в кожному це час займає по-разному. В кого місяць, в когось три, в когось і за два тижні, але це дуже рідко, тобто зазвичай це довгий час як реабілітації, як фізичної, так і психологічної.
Цей шлях свого часу пройшов і ветеран російсько-української війни Вадим Мазніченко. Протезується що два роки. Під час мінометного обстрілу у Старогнатівці на Донеччині чотирнадцятого року втратив руку та ногу. Протез виготовив для нього саме Андрій Щерба. З ним ветеран працює вже вісім років.
Я саме заказав цю стопу, тому що я займаюся спортом, це стрільба з лука. І для мене найголовніше – це е, триматися на ногах якомога стабільніше. Я собі взяв маломобільну, тому що мені потрібно там, щоб в мене була стійка тверда.
Центр протезування співпрацює з медзакладами. Перші протези тут почали виготовляти півроку тому. І звернутися сюди можуть не лише захисники, а й усі, хто потребує протезування. У відділі соцзахисту мають надати перелік відповідних підприємств. Пацієнт може обрати те, де йому зручно.
По цьому переліку сам військовий чи хтось з його з близьких може продзвонити, поцікавитись, зустрітися. На цій первинній консультації якраз ми розповідаємо, які документи потрібно підготувати, де їх отримати, як їх отримати, який порядок. І якщо потрібно, також ми забезпечуємо необхідну логістику.
Протезування відшкодовує держава, тому для пацієнтів послуга безкоштовна.
Наші пацієнти в жодному випадку не сплачують ні за що, тому що ми працюємо за державною програмою, забезпечуємо військових, ну, по-перше, військових дев'яносто дев'ять відсотків військових у нас і цивільних протезами, а потім держава нам компенсує те, що фактично було витрачено на його виготовлення.
Такі філіали мають запрацювати також у Рівному та Франківську, у Києві, Кривому Розі і тепер у Черкасах уже допомагають людям, які потребують протезування та реабілітації. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
І наостанок про погоду. Синоптики прогнозують сьогодні мінливу хмарність у більшості областей України. У північних і більшості центральних регіонів можливі короткочасні дощі, подекуди грози, сильні пориви вітру. Вдень температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. На півдні та заході повітря прогріється дещо краще – до двадцяти семи градусів. Тепло буде і на сході від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів протягом дня. І з понеділка в Україні очікують потепління до двадцяти дев'яти градусів, а на півдні – до тридцяти двох. І на цьому все. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин, тож до зустрічі.